Сидять, але я їх все одно бачу, вітаю вас. Там чоловік і жінка, правильно? У мене просто не ідеальний зір, правильно? Все, от, молодець, дякую, що підтвердила. Клас. Ви, ви люди такі дуже приємні, я не буду вже питати, як всіх інших. Одразу чогось запитаю, у вас є діти? Ой, ой, забули, блядь, де наші діти, сука, в потьомках загубили, блядь, де наші діти? Сука. <laughs> Є чи нема? Є діти, да? Скільки? Двоє?
Ми боїмося сказати.
Чого ви боїте?
Зараз почнеться.
За що? Що почнеться? Ну ви ж на імпровізацію прийшли, кайфуйте. Чим більше, тим краще.
П'ятеро.
П'ятеро дітей? Ви герої, блядь! Це пів залу сьогоднішнього, вау! Чого ви не покликали? Був би солдаут, блядь, сиділи би з дітьми. П'ятеро дітей? Вау! Скільки наймолодшому?
Три.
Найстаршому?
Тринадцять.
Тобто... Мати взагалі не відпочивала після вас. Я правильно зрозумів? П'ятеро дітей, три тринадцять. Раз в три роки, правильно, математично? Чи...
А, приблизно.
В середньому, да? Раз в три роки. П'ять дітей. Ви мати героїня, це сто відсотків офіційно, і ви батько-герой. Вау. Це абсолютно вау. П'ять дітей. Це важко, це навіть нема чого питати, важко, але чого вирішили? Не всі люди навіть на одну все ж таки мають сили.
Трохи переривом.
Ви цілих п'ятьох. Як це?
Не просто.
Це непросто. Як ви, як ви живі, спокійні? У вас, ви спокійні, приємні люди, у вас не, не вбита психіка. В чому секрет?
Отож ми сидимо без світла і просто слухаємо вас.
Ну, ви звикли не моргати, бо да, кожен раз, як моргаєш, дитина може кудись встряти. Я розумію, це важко, важко, важке батьківське життя. Але все ж таки, е, вау, тобто, а де зараз найменше? Ну, то котрому тринадцять, сто відсотків зараз десь когось піздять. Да? А як це буває? Це всі хлопчики чи дівчата і хлопчики?
Всі дома, чотири дівчинки, один хлопчик.
Всі вдома між собою? Тобто найстарший відповідає за всіх інших. Чи як у вас в сім'ї?
Ні, ні, за ними дивляться.
За ними дивляться. Поки не можна їх самих залишити.
Ні.
Не можна. А тринадцятирічний це дівчинка чи хлопчик? Це дівчинка. Клас. Е, всіх дітей любите? Ну це нормально, їх тут все одно немає народу. <laughs> Питання дуже важливе з точки зору педагогіки. Ви хоч раз били якусь з дітей? <laughs> Ви, ви вже спалились. <laughs> Ні. Але це нормально. Насправді, якщо дитина сильно заїбала, раз поки ніхто не бачить. Головне ж не по обличчю, щоб не побачили в школі. Це золоте правило на зоні і з батьками, і дітьми. Не бий, просто бий по печінці. Це як, це як вчили менти, це ж золоте правило з дітьми. А все ж таки, не було ніколи?
Ні, ну пару раз по було.
По попі.
Ну так.
Це непогано. Кого били по попі, народ?
Там хтось прям такий, блядь, я б і зараз би отримав по дупці. Клас. Б- по дупі. За що вдарили по дупі?
Я ж не пам'ятаю, ну,
Ну, заєбісь, правильно. Я за це і люблю батьків. Та я вже і не їбу, за що його я там вдарив. Просто побачив, що да, змінився курс долара, ах ти дрянь, блядь. А. Але якщо серйозно, я не вмію навіть права, якщо серйозно, звичайно, знущатись, ви герої справжні, ви даєте цій країні цілих п'ять дітей, це вау. Але все ж таки, ви не пам'ятаєте, за що вдарили?
давно дуже було. І то...
Ну, як завжди, пиздили тільки першу, правильно, а всі інші вже...
Дай брату.
А тато, тато, ви, ви били, Мама може, а тато, ви ніколи не вступали в фізичне навчання дітей?
Ну, теж було колись. Я не, не, не пам'ятаю, коли, але було.
Ну, ви прям трошки з гордістю це кажете. Ви відчули цю енергію? Ви прям такий, ну разок я її в'їбав, да. Батько повинен бути батьком все ж таки. Але я думаю, ви обидва вважаєте все ж таки, що найкраще це не бити дітей, да? Можна донести до будь-якої дитини.
Не завжди, але,
Не завжди.
але не бив.
<laughs> Не завжди. Але завжди хочеться в'їбати, але не завжди можна, правильно? Я абсолютно згоден з вами. А як ви, на якій дитині ви зрозуміли, що ви хочете п'ять?
Ну, там.
На п'ять? Тож, тож, плануєте ще?
Ні.
А тато?
Ні, ні, ми, ми, ми не планували тоді.
Охуєть, час діти такі, чекаємо батьків, вони нас всіх люблять. Ну, цих двох ми не планували, блядь, але привіт. Ні, я розумію, всяке буває в житті. Най, найголовніше, що ви всіх їх виховуєте, даєте їм все для того, щоб вони розвивалися, це дуже кльово. Найменшому три роки, да? Він зараз купається в ласці. Чи люблять вони один одного між собою?
Так.
Всі? Чи ви знаєте, що хтось когось ображає? Є таке в них?
Є таке. Але ж вони люблять один одного. Бувають такі случаї, що так, вони сваряться буває.
Вау, а у вас скільки кімнат в квартирі? Є місце, де батьки можуть трошечки... Ну, у вас є своя спальня, правильно? Що ви можете окремо від дітей пожити? Чи...
Ну, так.
Це комфортно. У вас є якісь ще домашні тварини, чи вам достатньо дітей? Що, хто, хто?
Рибки ще є.
Піздець, вам дітей мало. Ви ще такі рибок заведемо, на, нас недостатньо вільного часу. Рибки, скільки рибок? П'ять, да? Я похуєл. Скільки, скільки?
Більше
Не рахували? У вас рибок там взагалі. Я чогось уявив акваріум, забитий рибою під зав'язку, знаєте, просто. Вау. Ну ви, ви, ви справді круті люди, чудові. З ким вони зараз?
Нянь.
Ви так довго задумались, згадували, з ким, блядь, ми залишили дітей. Все ж таки, може, він не брехав, забули. Є няня. Довіряєте няням? Є відеокамери в квартирі?
Ні.
Є старша донька.
А, ну тобто, я, я зрозумів, про що ви, але в цілому ж є, є ця практика, коли ти боїшся залишати дітей з нянею, бо няні бувають їбануті. У вас таке було? Ви таке проходили? Вау, ваша няня просто хуліганить, а потім розплачується зі старшою. Не кажи батькам, тримай двісті баксів. Не розповідай, що я малого засунула в акваріум. Це залишиться між нами. Справ... Скільки няні років? А, ну вона спить взагалі, дітям похуй на неї. Вона зараз така... Діти такі, а давайте і в рот рибу засунемо сиру. шістдесят. Це досвідчена жінка, в неї або зараз зовсім хвора психіка, але вона або дуже спокійна жінка. Яка це жінка? Дуже спокійна. Клас. Вибачте, просто дуже цікаво, я як молода людина, в котрої ще немає дітей, скільки коштує один день няні в житті? Ну, приблизно, можете не казати. Більше тисячі гривень? Щоб вона поспала у вас в квартирі? Ніхрена собі, вау. Ну, слухайте, це круто. Когось є взагалі ще діти тут в залі? От у вас, ви, ви, у вас тільки, блядь, риби було і діти сто відсотків, і ви такий рибак.
Я двоє.
У вас двоє. Ну, не п'ятеро, але теж непогано.
Нормально.
У вас нервова система, вони вже, бачите, які, вони як під, просто під, під заспокійливим. Їм вже так похуй на це життя, люди п'ять дітей. Ви б...
Нам поки пиво допомагає.
Вам допомогає. У вас двоє. По скільки років?
Старшому вісімнадцять вже.
вісімнадцять, а молодшому? Чи молодшій?
Молодший дев'ять.
вісімнадцять і дев'ять років. Вау. А ви трошки перерву зробили таку, типу, раз на дев'ять років.
Так.
Це більш практично. Ну п'ять, погодьтесь, п'ять це дуже потужно.
Потужно, потужно.
Це дуже. <laughs> Це занадто.
Ну вибачте, ви, блядь, двох сомів дістали на тридцять п'ять, це потужно, блядь. А то п'ять дітей дістати жінки, це піздець потужно.
Кожна своє потужно.
Ну да, у вас хобі, а люди принесли дітей. Вау. Дві дитини це теж, це теж добре. Ви колись били дитину свою?
Дитину ні.
А дружину за нехуй, прям...
А дружину?
Хтось повинен страждати в родині.
А дружину хай дружина вже каже.
Я на себе цю справу не візьму.
Да.
Ви, ви дуже мудрий чоловік. Оце і рибак. Рибак завжди...
Він, він ні, я так.
Ну це ви тут зараз пиздите це зараз, а зараз додому він такий, що ти там сказала, блядь, на мене? Те! Вау, бо що, мужик, котрий витягнув сома, блядь, в нього рука. Я та бачу, що у вас рука дебела. Ви класні, ви приємні. Опа, пиво ще принесли. Відволікаючий фактор, не втрачаємо я ще тут. Бо ви отак на пиво, як дитина на тортик. Така у-у-у. Клас, ви приємна, ви приємна родина, але старшому вісімнадцять не захотіли брати з собою? Чи йому не цікаво зараз з вами? В нього цей період, коли такий, я без батьків, пішли вони. Чи як?
В нього вже свої, так. Своя компанія, свої тусовки, скажімо так.
Свої тусовки. Адекватні тусовки, чи він такий шибеник трошечки?
Нормально, адекватно.
Та ні, в татка не вдався.
Що-що-що?
Татка не вдався.
А ви були в вісімнадцять років crazy?
Ну, який ви пам'ятаєте зі своєї молодості найбільш такий вчинок, коли ви такий зараз згадуєте, такий, блядь, що я наробив?
Ой, дуже багато.
Ну, це типовий тато двох дітей, знаєте, от, спокійна людина, але потім вона розповідає, я в твої часи, сука, підпалив атомну енергостанцію і нормально ще вижив. І ще й народив тебе.
Ні.
Вау.
Атомну не було рядом.
Але ви, ви хуліганили, да, в молодості?
Да, бувало.
Билися? Бійки були?
Були.
От я й вивів вас на чисту воду, все ж таки, да, з дружиною були схватки по молодості.
Ні, не з дружиною. <laughs> Чому?
За вас заступався? У вас джентльмен чоловік?
Ну, були бійки, скажімо так.
Блядь, ви знаєте, наче зараз дружина не хоче казати, що її чоловік побив півміста, блядь.
Ні, ні, я, я була свідком просто.
І як вам це? У вас є була енергія? Це мій дає пізди, чи ні? Ну, є таке, да? Коли твій чоловік переможець, ви таке, да, круто, він відпиздив цих інших жінок. Кльово він, да.
Та ні, це не дуже.
Це не дуже приємно, да? Все ж таки, ви жінка миролюбива, правильно, жінка – це берегиня, це гарна енергія, ви велика молодець. Але він хорош, все одно всередині я бачив ваше все.
Він супер.
Ну, звісно, бачите, як, чоловік, як жінки поводять себе з чоловіками, котрі гарно пиздяться. Він супер, він найкращий. Не дай Бог я його роздраконю, блядь. Я буду завжди заспокоювати.
Ні, ну ми двадцять років разом. Це
Ну, не одну бійку пройшли, я розумію це. двадцять років це вау. А ви скільки разом? О, блядь, ви заснули тільки. Я перепрошую, я ж... Це батьки п'яти дітей. Тільки, тільки відвернувся, тільки дали храпака. А, скільки ми разом, блядь?
Уже що?
Боже, а де діти?
Уже шосте роблять.
<laughs>